Притирає Юрасик плуга. Не знаю, щось пройшов, буде ще раз іти, ні. Чи вже зразу їде.
Робимо
Що робиш?
Так, глиб.
Гли, заглиблюєш? То все, ти поїдеш, я в садок.
Ти що там забула?
Сапаторити буду. Так, замовлення на показати курчаток, як вони ростуть. Є курчаточка на місці, цесаряточка на місці, правда, не усі курчатка. Двоє курчаток відійшло. Одне жовтеньке, одне таке темненьке, червоненьке. От. А є два біленьких, два темних і одне ось таке руденьке. Одне, ні, двоє таких руденьких, двоє таких червоненьких, двоє біленьких, виходить. От, шестеро курчаток тут лишилося, і цесарятка, слава Богу, цесарятка всі до лапочки. У нас вже тепліє. От, було похолодало, морози, морозно було, знаєте, ніч, на ніч такі є ніби морозом. Температура один градус всього-навсього тепла. То зранку не поспішали виносити, а вже на день сонце піднімається, тепліє. Виносимо, все добре, ростуть. Он які веселенькі, жвавенькі. Ой, цесарятка вже навіть вже підлітати кудись пробує, куди б воно там летіло б. От. Так, садочок. Юра поїхав, я кажу, я в садочок. Юра каже до мене, ти там що забула? <laughs> От цікаво, отако подивитися на це все зіляне, що я тут забула, правильно? Нічого. Зараз я тут все, все попідправляю. Так, ну що, вечоріє? Вечоріє, я собі грабуюсь, грабуюсь. Чую, пищать мої курчата цесарята, кличуть мене вже. Напевно, що пора звідси забиратися. Але вже, дивіться, ну, ну інакше діло. Ось, колхікум тут по- позвільняла. Тут нарцисики, мускарики, там он хризантемки. Ой, тут примулки, вони квітували до морозів. Зиму цікаво так, а зараз саме-саме, в кого вже перецвіли в мене, саме-саме будуть розпускатися. Так, тут бачу, цей піретрум вже буде пора поділити. Сон травичка, гарний кущик можна буде поділити. А вон ще один стоїть. Ой, тут у мене добре, що вкорінила вербу, тому що ось ця верба, яку минулого року придбала і від неї вкорінювала, потрібно буде якось, не знаю, що робити, якось формувати. От, е, то та вербичка, на жаль, на жаль, вона не знаю, чи промерзла, чи що, але я чекала, чекала, що вона проснеться. Не проснулася вона таки. От. Та тут же гейхерки ці треба буде позабирати і покласти якимись камінчиками, щоб воно було більш на що схоже. От. Тут бересклет. Не можу зрозуміти, чи то хто на нього наступив, чи що. Але він є. Ось тут ось таку хосточку звільнила одну, другу. Далі тут, ой, тут все дельфініуми, дельфініуми. Та й десь ось, дивіться, біля гортензії, гортензію сухе позламувала. Гортензія гарненько звідти сходить. Це все сухе було, треба буде ще взяти, повідрізати, добренько повіщіпувати. Та біля цієї гортензії флоксик з однієї сторони, з іншої сторони гарненько вже так. А це, дивіться, як я не зарубала сапою, я не знаю. <laughs> Я била-била, ось ці всі бур'яни приймала. І тільки раз, а це ж дельфініум, слухайте. Ось це от дельфініум. Маленький. Це кандидат у мене на висадку туди, <laughs> туди до тих, от, що є. Та тут у мене уже цілий, цілий такий ряднинка. Нагадайте мені, друзі, що за квіточка? Вона так гарно розповсюджується. Кому, кому треба, щоб заполонила яку територію. Це слухайте, дивіться, я, я ось з одного ось такого, знаєте, саджаника в мене, дивіться, вже який цей коврик. А тут біля неї ще дельфініум, а тут у мене коврик розростається із цього барвінку. Оце я що хотіла показати, який це у мене це барвінок. Велика квітка, така велика і фіолетовий такий, темненько-фіолетовий. Ну тут сюди ще далі на цю сторону не дійшла, ще воно то мене тут чекає, але ну, саме квітує, то хочу показати цей фіалковий коврик. От, і це, хто пам'ятає, я ці фіалочки натискувала сіянців, які сходились. Дивіться, Так, сіянці посходили від одного кущика. Мені минулого року дали тільки кущик. От, е, посходив цей кущик, цей насіявся. Знаєте, я ці сіянці, дивіться, ось так тут розсаджувала, розсаджувала. От, і це у мене аж з одного кущика, ну це потрібно буде легенько сапою кінчиком забрати, бо не вирву. І це аж з одного кущика, оце далі, дивіться, аж куди. Оце все фіалочка, фіалочка. І аж ось тут вже вона роз, розцвіла. От, і аж сюди ще вона йде, от фіалочка, аж тут он. От, от, сфокусуватися. От, ну, одним словом, ось сюди ще йде, під дерево на цю сторону. Фіалочка. О. Ну, це вже я, одним словом, як я тут вже обдовбуся, то тоді буду теж показувати красотінь. А зараз тут не дуже. Тут, <laughs> тут у мене ось папороть є серед цих, серед цих всіх бур'янців. Тут у мене ось бідовенька хоста кучерявенька. Я її звідси, слухайте, пересажу. Вона в мене тут, а я не знаю, якесь таке місце. Ну, не дуже воно їй підходить. Одним словом, вона тут щороку сходить і щороку дуже бідова. Доведеться її звідси пересадити. Десь ось тут під виноградом у мене холодочок прийнявся. Я його минулого року, вибачайте на слові, свиснула трішки. <laughs> Ну, не в чужих людей, в свого однокласника. От. Але, але при, прийнявся і гонить мені гілочку. Я дуже довго хотіла, щоб десь він в мене з'явився. Це такі гілочки, гілочки дитячих букетів. Туди он під штахетником у мене ще одна хоста. От, ця дуже красивюча буде хоста. Я її спеціально аж туди запхала. Під штахетник, там постійно холодочок такий, знаєте. От, грішила на свою пепу, знаєте, чого думала, що вона мені гейхеру переколотила, вона до неї не дістала. Гейхера ось зійшла. Ну, це все тут потрібно ще обсапувати. Ну, ще як тако кругом пройти, то, знаєте, ще ось молодилки такі є, красивенькі. Ось така примулочка цьогоріч мені розпустилася, вона, виходить, пізніше за ось ту таку жовтеньку раню. Саме-саме вона он, саме-саме вона квітує. І аж десь ось в іншій стороні ще ось така гейхерка. Ну, одним словом, поки воно все тут зіляне, то це, знаєте, це я знаю, <laughs> що воно тут є.
Ну нічого, я його трішки сьогодні, трішки завтра, слава Богу, що город обсапаний. Ой, кажу обсапаний, знаєте, посаджений. Ще ось тут є папороть. От, то, слава Богу, що там посаджено. Тюльпани, квіти висапані, ягоди пирій дуже гарно сохне, то одним словом я тут за день-другий все, все наведу марафети такі, що ну. Масічки мої, діти мої, га? Позбивалися вже до купки, сонце сховалося, холодно. Забираю, забираю вас, годую, пою і забираю. А й цесарята крильця вже он пір'ячка вбиваються, ат швидкі. Все, усім гарного дня, точніше вже вечора, усім гарного вечора, саме головне мирного. Ми курчат спатоньки та й порати.